Вона має в мене двохсторонню заточку, тобто шаблі такого типу заточувались і тут, і ось тут. Відповідно, оцю частину шаблі точити не потрібно, бо ми на це місце зазвичай приймаємо удари, блоки, а безпосередньо працююча частина порохи – це безпосередньо кінець. От. І в чому суть шаблі, що коли ви робите удар по ворогу, то вам не треба її знову виводити назад, щоб знову сіканути. А у вас є друга сторона гостренька, відповідно, ви рубанули вниз і зразу можете дістати ворога, поки він там блокує, зразу його знизу.
У реальному житті Тарас Тимчак працює фінансистом. Чоловікові сорок три роки, десять з них він займається історичною реконструкцією з однодумцями з військово-історичного товариства «Печерська сотня».
І все починалось з сорочки, штанів, потім речі, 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 руками. От. Але дуже важливе спілкування. Мені здається, що от англійські джентльмени, ви знаєте, в них була така культура певних таких товариств в свої часи. От мені здається, що нам, українцям, теж треба в них повчитися, тому що лежати на дивані – це одна справа, а все-таки бути приналежним до якогось товариства за спільними інтересами – це інша справа. І тому це навпаки розвиває людей.
Тарас Тимчак каже, що хоч козакування не було поширене явищем на Галичині, проте козаки у Львові були.
Львів була облога двічі, в тисяча шістсот сорок восьмому і тисяча шістсот п'ятдесят п'ятому році. І козацьке військо на чолі з Хмельницьким стояло наверху Личаківської. І козаки, частина козаків під проводом Кривоноса йшла по дорозі Кривчицькій на високий замок саме сюдою. Тому що тут дуже гарний вигляд на весь Львів, якщо ви розумієте. Відповідно, чи були тут козаки? Звичайно, що були.
Більшу частину спорядження та одягу Тарас зробив сам із матеріалів, які були у сімнадцятому столітті.
Це називається чубук, це безпосередньо люлька. В люльку можна гріти руки. Якщо потрібно, якщо холодно, вона нагрівається і можна зігрівати собі носа чи руки.
Чоловік каже, час, проведений на козацькій слободі, для нього – відпочинок.
Хмельницького, тому що поєднувати з одного боку просто, з другого боку складно, тому що ти працюєш без вихідних. Можна сказати, що мій відпочинок ось тут. От. Звичайно, що я фізично втомлююся, от, але я як порівнюю себе з іншими людьми, які лежать на диванах, там дивляться телевізори, чи там сидять в телефонах, то мені здається, що я щасливий чоловік в тому плані.
Завітати до козацької слободи сімнадцятого століття та дізнатися більше про життя козака можна щовихідних після дванадцятої. Її облаштували у Шевченківському гаю. Богдан Звоник, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.